І так, питання від пана Юрія прозвучало з приводу захисного шару в залізобетоні. Значить, у нас є нормативи, коли ми проєктуємо залізобетонні конструкції. Звісно, для того, щоб і арматура, і бетон нормально працювали, як єдина конструкція, є оці вимоги. Між арматурою мінімум два діаметра заповнення. Така ж сама фраза ми можемо зустріти в понятті мінімальна товщина бетону. Я вже про неї зовсім недавно нагадував. Це, наприклад, у нас бетонна підготовки, тощі бетони там і так далі всякі. І виходить так, що оці от два діаметри, вони скрізь проскакують. І якщо ви будете уважні і подивитеся склад бетону, нормальний склад бетону, ви побачите, що бетони робляться з двох фракцій щебеню. Тобто це мало того, що використовуються піски, ще повинна бути дрібна фракція бетону і більш крупна фракція бетону. Тому, коли кажуть піскобетон, це по суті абсурд, повний абсурд, тому що розчин від бетону якраз відрізняється тим, що в бетоні є щебінь. А щебінь фракція починається від п'ять десять. Розумієте? Тобто мінімальна фракція щебеню виходить п'ять десять. Якщо ви використовуєте гран-відсів, це вважається крупним піском. І тому не існує такого розуміння, як піскобетон. Це абсурд, це розчин. Але на сьогоднішній день інтернет, мережі, вони наплодили вже стільки от, от, от всякої такої дурні, що це просто жах. І ось виходить так, що якщо ми розглядаємо з вами е, таку ситуацію, що для того, щоб забезпечити нормальну сцепку арматури з бетоном, а ведь ми знаємо з вами, що коли ми заливаємо залізобетонну конструкцію, от відстань між арматуринами два діаметра. І от дивіться, ви робите щебінь дві фракції. Фракція п'ять десять і фракція двадцять сорок. Вони змішуються в пропорціях. І виходить так, що максимальна фракція це сорок, тобто два діаметра це мінімальний розмір між арматурою вісімдесят міліметрів, котрий ми можемо проєктувати. Менше не можемо, тому що не поміщається два діаметра заповнювача. Може не поміститися, і залізобетонна конструкція втратить свою міцність. Так от, якщо ісходити з той же самої логіки, то захисний шар ми повинні брати з вами два діаметра від дрібного щебеню, а це у нас двадцять міліметрів.
І от якщо конструкція мало відповідальна, ми можемо зустріти там п'ятнадцять міліметрів. Но по факту краще такого не робити, тому що у нас є арматура, у нас є ще хамути, котрі обв'язують цю арматуру. І от тому ми можемо зустріти захисний шар двадцять тридцять міліметрів, десь в таких от межах. Зрозуміло? Тобто це для того, щоб хоча б дві фракції потрапило в цю зону. Для мене це от максимальне пояснення, чому ми бачимо от такі в кресленнях найчастіше бачимо такі розміри захисного шару. Є такі додаткові поради, коли у нас з вами водонасичений ґрунт, тобто доволі висока вологонасиченість ґрунту або ґрунтової води, якісь неагресивний по відношенню до бетону, то в такому випадку ми можемо зробити з вами захисний шар сімдесят міліметрів, оця от відстань, і не робити гідроізоляцію. Тобто сімдесят міліметрів – це майже два діаметра крупного заповнювача. Розумієте? Тобто вважається, що при такої товщині бетона достатньо для того, щоб арматуру захистити від сильної корозії, а якщо вона навіть з'являється, то міцності бетону достатньо для того, щоб іржа не розламала бетонну конструкцію. Тому що ви знаєте, що коли у нас утворюється тут ржа, вона збільшується в розмірі мінімум в два рази, таким чином створює тиск і може відколоти бетон. Тому от саме ця мінімальна товщина захисного шару і задається сімдесят міліметрів. В різних країнах по-різному. Я, коли цим зацікавився, я зустрічав від п'ятдесяти міліметрів до сімдесяти. От сімдесят, пам'ятаю, в Америці було, п'ятдесят десь в європейській країні. От, і тому от в наших проєктах ми закладаємо сімдесят міліметрів, якщо ми не хочемо робити гідроізоляцію. На що це ще впливає захисний шар? Справа у тому, що коли ми з вами робимо розрахунок залізобетонної конструкції, наприклад, на вигін, у нас є з вами таке поняття, як момент інерції перерізу. І він залежить від цієї відстані А. І виходить так, що якщо ви в проєкт заклали, що захисний шар двадцять міліметрів, ви не можете зробити його більше, тому що у вас зміниться оцей показник А, зміниться характеристики, зміниться зусилля, котрі будуть в цій арматурі, і може произойти руйнація конструкції. Тому що оце, оце плечо, воно впливає на те, е, вибачте, на вигін, от, оце плечо, от, е, от, оця висота Б, впливає на те, яке зусилля у нас в арматурі, тобто її діаметр підбирається саме від цього, залежить від цього розміру. І ось виходить так, якщо ви зробите більше, У вас може не потрапити щебінь між опалубкою і арматурою, і ви не зробите нормальний захисний шар, нормальна сцепка метала з бетоном. Якщо ви зробите менше, у вас в арматурі, в зоні перерізу арматури будуть більше зусилля. І арматура може просто розірватися або буде руйнація шару арматура бетон. Тобто не буде адгезії, буде руйнація на, на цьому стику. Тому все ж таки, коли ми отримуємо креслення, не можна так просто брати і міняти захисний шар лише тому, що вам захотілося. Тобто це повинен робити лише інженер-конструктор, котрий робив розрахунки цієї конструкції. Зрозуміло, на що це впливає, і це моя логіка, чому задаються саме такі от параметри по захисному шару. Якщо є десь посилання на нормативи, я на, знову нагадаю, будь ласка, напишіть в коментарях, я з радістю почитаю, освіжу в пам'яті. Дякую.